Надійним духовним фундаментом для молодих поколінь є такі традиції, як повага до старших, любов і розуміння власної історії, рівняння на народні критерії етики і моралі. Перед тим, як виходити у світ, ми прагнемо освіти, адже цього вимагає реальність сьогодення. А взагалі, хто володіє знаннями, той володіє світом. Тільки так, за таких умов, ви відчуєте, як перед вами відкриваються усі двері. У Кам'янець-Подільській філії Національного університету Державної податкової служби України, до структури якого входить один із найпрестижніших навчальних закладів «Податковий коледж», ведеться активна підготовка фахівців, які 100% відповідають реальним потребам часу. Тому що тут уміють дати знання, які отримані зусиллям власної думки, а не однією лише пам'яттю. Тому рівень усього навчального процесу досить високий.
Шановні абітурієнти та батьки, якщо ви хочете обрати спеціальність найпрестижнішу і стати державними службовцями, запрошую вас на навчання до Кам'янець-Подільської філії Національного університету Державної податкової служби України за спеціальностями облік і аудит, економіка підприємства, фінанси та кредит, оподаткування та правознавство, як на заочну, так і стаціонарну форму навчання.
Під кінець навчального року мені приємно проаналізувати наші здобутки, досягнення, перемоги, які приніс нам саме 2010-2011 навчальний рік. Студенти податкового коледжу є активними учасниками олімпіад, конкурсів, наукових конференцій. І так в цьому 2010-2011 році Студенти коледжу зайняли призові місця зі всіх олімпіад, які виносилися на місцевий рівень, що дало можливість приймати активну участь і брати участь в олімпіаді, в обласній олімпіаді, які проходили в цьому навчальному році. І знову ми маємо перемоги, три перших призових місця, другі, треті місця, які відкрили нам дорогу на Всеукраїнську олімпіаду з математики. І на сьогоднішній день є гарна новина для наших студентів, для нашого педагогічного колективу. Це те, що наш студент зайняв перше місце на Всеукраїнській олімпіаді з математики. Шлях був це нелегкий. З 2007 року ми працювали над тим, щоб вийти на Всеукраїнську олімпіаду. У 2008-2009 році ми зайняли сьоме місце, у 2009-2010 четверте місце, а в 2010-2011 навчальному році маємо гарний і чудовий результат. Це перше місце Всеукраїнської олімпіади з математики. Якщо проаналізувати зведену таблицю результатів Хмельницької області по олімпіадам, то серед всіх навчальних закладів, а їх більше 20, саме податковий коледж на сьогоднішній день займає друге місце вже другий рік поспіль в турнірній таблиці серед олімпіад, що знову говорить про гарний результат підготовки студентів і викладачів до олімпіад. Такі показники говорять про те, що дійсно підготовка наших студентів здійснюється на високому рівні, і ми готові і раді зустріти всіх абітурієнтів і батьків для вступу на 2011-2012 навчальний рік на такі спеціальності, як фінанси і кредит, бухгалтерський облік і правознавство. Є деякі зміни в цьому навчальному році по вступній кампанії, що стосується юридичної спеціальності. В цьому році для того, щоб вступити на спеціальність правознавства, нам потрібно здати два письмових іспита. Історія України, екзамен письмовий, і українська мова, екзамен письмовий диктант. Для інших спеціальностей економічних умови прийому і вступу є незмінними. Математика, письмовий іспит і українська мова є обов'язковим диктант письмовий. Ми раді завжди бачити наших студентів переможцями, і ще в майбутньому гарним результатом буде те, що наші студенти будуть працевлаштовані в державних податкових інспекціях, фінансових управліннях, контрольно-ревізійних управліннях і будуть мати гарні відгуки з місць їх працевлаштування.
У даному навчальному закладі розуміють, що у сучасних умовах якість підготовки фахівців – головний орієнтир і критерій в оцінці діяльності навчального закладу. Щодня керівництво і увесь педагогічний колектив працюють на всі 100%, тому і мають такі результати.
Я голова циклової комісії економічних дисциплін у нашому коледжі. Наша комісія нараховує 15 викладачів, серед яких ми маємо два кандидата економічних наук, доцента, професора, члена-кореспондента Міжнародної академії наук. Ну і маючи такий високий потенціал викладачів, звичайно, маємо відповідні досягнення. Головним досягненням цього року, я вже повторюся, є перемога в обласних олімпіадах і перемога на Всеукраїнській олімпіаді з математики. Також серед досягнень участь наших студентів у наукових конференціях вже не тільки нашого міста, а й області і України. Студенти обговорюють великий обсяг питань, серед яких проблеми працевлаштування молоді в Україні, значить, податковий кодекс новий, ну і багато інших таких питань, які хвилюють молодь України. Багато планів маємо на майбутнє, над якими працюємо і подалі будемо працювати. Хочеться сказати кілька слів про наш колектив, який був зібраний сюди з усіх куточків нашого міста під крило директора Савчука Вадима Анатолійовича, який є головним генератором всіх нових ідей в нашому навчальному закладі. І, користуючись нагодою, хочу привітати його з тим, що він защитив дисертацію і тепер має звання кандидат економічних наук.
Так, я є головою циклу комісії юридичних дисциплін. В комісії нашій нараховується 14 викладачів. Викладачі досить молоді, енергійні, але, звичайно, у нас є в кого повчитися. Член нашої комісії – це є заслужений юрист України Василь Васильович Стецюк. Також вже на завершенні навчального року, звичайно, ми можемо і маємо про що говорити і чим гордитися. Зокрема, досягнення в Олімпіаді. Звичайно, наші діти обов'язково приймали участь у різноманітних конференціях наукових, участь у наукових столах і в місті Ірпіні, в різних містах України. Також під керівництвом наших викладачів студенти писали різноманітні статті на конференції. І от нещодавно буквально прийшов збірник з Чернігова, де є стаття нашої студентки Бережної Олени про археологічні дослідження Кам'янець-Подільської фортеці. Написана стаття разом з науковим співробітником Кам'янець-Подільського історичного державного музею-заповідника Петром Болтанюком. І за що ми, звичайно, йому дуже вдячні, за допомогу в першу чергу. І ви знаєте, що ще дуже часто члени нашої комісії проводять пари, лекції, семінари не тільки в нас в приміщенні нашого коледжу, а й також за межами коледжу. Дуже практикується вихід І проведення лекцій і семінарів на території Кам'янець-Подільського історичного музею. Співпраця у нас тісна з ним, і дітям це дуже подобається. Нещодавно ми організували і провели вибори війта в ратуші, в залі Магдебурзького права. Також ми провели захід, присвячений Дню партнерам Кам'янця-Подільського, містам-партнерам Кам'янця-Подільського. Вот. І саме головне те, що це готують діти під керівництвом наукових співробітників нашого музею. Вот. Також, звичайно, у нас проводяться дуже багато різноманітних заходів, виховних заходів, брейн-ринги, вікторини, все з юридичним нахилом. Тому, хто в майбутньому бажає стати юристом, запрошуємо до нас на навчання.
Завдяки Кам'янець-Подільському податковому коледжі я здобув перемогу на всеукраїнській олімпіаді з математики. Після завершення олімпіади я отримав величезне задоволення. Звичайно, були переживання, але попри все те, я щасливий, що у мене все вийшло. Моїм успіхом я завдячую насамперед своєму викладачу з математики Дзюбинській Маргариті Михайлівні.
Я навчаюсь в одному з найпрестижніших коледжів міста Кам'янець-Подільський, у якому викладають кваліфіковані викладачі, які є майстрами своєї справи і докладають максимальних зусиль, аби студенти набули ґрунтовних знань і змогли самореалізувати себе. Я досягнув високого результату в обласній олімпіаді з історії України, виборовши перше місце.
Наш коледж готує призерів міських, обласних та всеукраїнських олімпіад. Ми беремо участь в олімпіадах з математики, фізики, історії, української мови, іноземної та інформатики. І кожного разу ми показуємо себе на гідному рівні і покращуємо свої результати з року в рік. Звичайно, цих результатів ми не досягли б без допомоги наших вчителів. І друге місце в області серед коледжів говорить саме про це. Також велику роль відіграє у цьому людина з великої літери Л. Це Вадим Анатолійович Савчук, який завжди нам допомагає, підтримує і говорить, що ця праця не є марною. Тому я хочу подякувати і викладачам, директору та також всім студентам, які створюють таку чудову атмосферу в нашому коледжі. І я впевнена, ще раз роблю висновки, що я зробила правильний вибір, обравши саме цей навчальний заклад.
Так як в нас найкращий коледж у місті, престижний, і в нас гарне самоврядування, тобто є президент і міністри. Це міністр освіти, міністр культури, міністр спорту та міністр фінансів. Але наше самоврядування не могло б відбуватися без підтримки наших викладачів та дирекції коледжу. В нас проходять великі акції, великі концерти ми даємо гарні, будь-які концерти в коледжі, виїзди на природу, виїзди на зимову природу, на катері ми катаємося. А ось недавно ми 1 червня до Дня захисту дітей ми провели благодійну акцію «Разом несемо тепло в дитячі серця». Це за підтримки Михайла Сімашкевича та Володимира Мельниченка. Дуже, дуже наші волонтери-студенти гарно багато зібрали речей, іграшок і таких речей, які потрібні дітям. Ми були раді чути слова подяки від вихованців та самих дітей в дитячих садках. І будемо надалі гарно працювати, постараємося здійснити всі надії нашого директора і будемо вносити нові ідеї.
Усе в житті залежить від совісті людини та її положення в суспільстві. Якщо ви хочете бути на вищих становищах, вам потрібно учитись і трудитись. Такий суровий закон відступає під жодними сентиментами. І для того, щоб бути реалізованим в житті, потрібно мати ціль, обирати її вже необхідно зараз. Для цього потрібен навчальний заклад. Тому, якщо ви намагаєтесь отримати якісну освіту, вам потрібен податковий університет, в структурі якого є і самий престижний податковий коледж.
За переказами, кожен українець має три неньки. Перша – це Матір Божа, друга – це рідна Україна, третя ж та, яка подарувала життя. Проте можемо стверджувати, що ті українці, які мали щастя бути студентами, мають ще й четверту неньку – той навчальний заклад, в якому їм допомогли збагатитися знаннями і виплекати у душі паростки людських чеснот. Кам'янець-Подільське відділення Київського фінансово-економічного коледжу Національного університету Державної податкової служби України створене наказом Державної податкової адміністрації України за номером 440 від 18 липня 2007 року. Навчальний заклад проводить підготовку фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст за спеціальностями фінанси і кредит, бухгалтерський облік, правознавство. Термін навчання за денною формою на основі базової загальної середньої освіти для економічних спеціальностей складає 3 роки, правознавство – 4 роки. Кам'янець-Подільське відділення Київського фінансово-економічного коледжу здійснює підготовку фахівців на замовлення Державної податкової адміністрації України, Міністерства фінансів України, Державного казначейства, контрольно-ревізійної служби, інших міністерств і відомств, місцевих органів самоврядування, а також підприємств, установ, організацій за угодами з юридичними та фізичними особами. Підготовка молодших спеціалістів у Кам'янець-Подільському відділенні є важливим складовим елементом системи багатоступеневої підготовки фахівців, оскільки після закінчення коледжу випускники мають можливість за результатами співбесіди продовжити навчання в Національному університеті Державної податкової служби України на денній або заочній формі навчання за скороченим терміном. Робота педагогічного колективу коледжу спрямована на пошук і впровадження ефективних педагогічних технологій, які сприяли б розвитку творчої особистості, створенню належних соціально-педагогічних умов для підготовки майбутніх фахівців.
Ми бачимо види аналізу фінансового аналізу, це суб'єктним аналізом за вмістом та повнотою знань, Діяльності і характеру товарів. Суб'єктом процесу управління є далі ретроспективний аналіз діяльності за попередній період, потім перша частина звітоспорожнення, потім оперативне відтворення. Далі аналіз платоспроможності, кредитоспроможності. І за суб'єктним аналізом, аналіз, який проводиться за економічними службами підприємства, фінансових, статичних.
Значна увага приділяється реконструкції та переоснащенню існуючих корпусів, аудиторій, благоустрою прилеглих територій, збереженню зелених насаджень. Турбота про студентів, їх навчання та виховання, умови проживання є пріоритетним напрямком діяльності керівництва та науково-педагогічних працівників коледжу. Студенти коледжу мають однакову можливість зі студентами університету користуватись всім майном і обладнанням, що є в університеті, зокрема аудиторним і бібліотечним фондами, комп'ютерними класами, брати участь у роботі студентського наукового товариства, органах студентського самоврядування. Коледж відзначається демократичним устроєм життя студентів. У цьому напрямі працює студентський парламент із широкими правами в організації навчання і побуту студентської молоді, її дозвілля, участі у громадському житті, науці, аматорській творчості, спортивних заходах тощо. Громадська діяльність сприяє розвитку у студентів організаторських здібностей, які, безперечно, знадобляться майбутньому податківцю у процесі фахового зростання. У коледжі значна увага приділяється активному дозвіллю студентів. Уже традиційними стали проведення змагань з різних видів спорту, зимові та літні виїзди на природу, проведення зборів у школі «Екстрим». Організація навчально-виховного процесу враховує передовий досвід вітчизняних і зарубіжних навчальних закладів, а високий якісний рівень науково-педагогічних кадрів дозволяє готувати кваліфікованих спеціалістів.
Valentine card, and it was written by Duke Charles of Orleans. Okay, there is such a statistics that can say that how many Valentine's cards are sold in England. A big quantity, very big, Dima Malnitsky, really.
Is about 30 million.
About 30 million Valentine's cards are sold every year on this day. And you know that in ancient times, Valentine's cards were handmade. What does it mean, handmade?
Щоб розпочати урок, я думаю, нагально буде нам прочитати доречно епіграфи, які ми підібрали. Будь ласка, хто бажає? Світлана Борисівна, будь ласка, Світлана, залишайтеся.
З метою підвищення рівня викладання у Кам'янець-Подільському відділенні до викладацької роботи залучаються доктори і кандидати наук, доценти, аспіранти. Про діяльність кожного навчального закладу, кожного педагога, зокрема, свідчать результати, яких досягають їхні студенти у різноманітних змаганнях. За результатами проведення обласних олімпіад з предметів загальноосвітнього циклу протягом останніх років Кам'янець-Подільське відділення Київського фінансово-економічного коледжу у загальному підсумку посідає призові місця серед вищих навчальних закладів першого, другого рівнів акредитації Хмельниччини. Студенти коледжу неодноразово успішно захищали честь Хмельницької області на всеукраїнських олімпіадах з математики. Якщо душа співає, навчання теж у радість. Тому в коледжі для студентів створено культурно-мистецький центр «Барвінок», де розвивають свої здібності обдаровані юнаки та дівчата. Творчий колектив «Барвінок» добре знають як в Хмельницькій області, так і далеко за її кордонами – у Польщі, Німеччині, Італії. Кожна нова зустріч з «Барвінком» – це справжнє свято радості, урок патріотизму, гордості за збереження та примноження національних та культурних цінностей, спокою та натхнення для молодої душі. Усе це робить коледж особливо привабливим для молоді, сприяє підвищенню престижу навчального закладу в наукових колах. Тому є всі підстави стверджувати, що Кам'янець-Подільське відділення Київського фінансово-економічного коледжу Національного університету Державної податкової служби України знаний в області та за її межами вуз, який готує державних службовців для податкових інспекцій, фінансових служб органів державної влади та управління, місцевого самоврядування і може успішно конкурувати на ринку освітянських послуг.